Величезна помилка до сих пір поки що NATO. Вони також вважають, що цей банальний re-equip, переозброєння, буде для них там чарівною такою паличкою, яка їх виручить в будь-який момент. А я кажу ні. Я кажу ні, тому що нове озброєння за собою тягне нову тактику застосування, нові форми способи застосування, нові форми способи застосування тягнуть за собою нові структури, в яких воно застосовується. І як наслідок потребу у новій доктрині застосування, як наслідок потребу у новій системі підготовці, новому фінансуванню, і я тобі кажу, для будь-якої країни NATO на сьогоднішній день це десь років 5. І хто сьогодні перший прийде ось до цієї, хоча б до технологій, щоб мати можливість в майбутньому все ж таки повернутися до re-equipment у, та й буде на коні. Ось їхня зацікавленість основна. Але на сьогоднішній день, я тобі хочу сказати, не забувай, NATO. У нього є своя доктрина. Перш за все, є доктрина застосування, є доктрина розбудови, є доктрина політика розвитку і так далі. І вона зовсім не співпадає з тими новими технологічними процесами, які зараз є на полі бою.